Воно взагалі не рентабельно, якщо чесно.
Ціна занадто завищена.
Для інвестування взагалі не дуже цікаво. І ми вам кажемо чесно, як є.
110 квартир загалом.
Ми знаємо цей ринок. Ми сьогодні приїхали ще на один новий старт, presale продажів одного проекту.
Із плюсів. Тут три парки, і це камеральний житловий комплекс, 110 квартир. Коли ми рахуємо прибутковість цього проекту,
Взагалі не цікаво для інвесторів, якщо чесно.
Тому що тут ціна з метру, я рахую, досить завищена.
Тут метр квадратний починається від 26 тисяч злотих за метр квадратний. Це десь біля 6 тисяч євро. А це взагалі невигідно. Ще ремонт зробити і здача будинку в 2026 році. У нас в порівнянні зараз є дуже класний проект на Мокотові, Модерн Мокотов, який зараз набагато дешевший, і він вже ось-ось здається в експлуатацію. Якщо порівняти з іншими проектами, то він не дуже цікавий. Для особистого проживання я згоден. Так, він буде ідеальний. Тут у нас 16 хвилин на трамваї або на автобусі 15 хвилин до центру. Кожного тижня у нас десь 2-3 зустрічі з різними забудовниками і проектами. Ми їх досліджуємо, вивчаємо і обираємо саме найкраще для наших інвесторів.
Ми радимо вам такі проекти, де б ви могли заробити, а не просто вкласти кошти в нерухомість.